З Днем Соборності, Україно!
Соборність — це символ.
Символ боротьби за волю.
Порозуміння між людьми.
І часточка надії і віри у майбутнє.
Так, віри в майбутнє нашої великої родини, яка зветься Україна.
Тобі, Україно, мій мужній народе, складаю я пісню святої свободи, усі сили і душу широку, віддання до останнього кроку, аби ти щаслива була, Україно, батьківщина моя.
Хай же лине добре слово, звучить так щиро і вагомо про нашу неньку Україну, найкращу, дорогу, єдину.
Я україночка від роду, землі цієї я краплинка, я доля рідного народу, його дитина українка.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучало.
Велична й свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить. Нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам історію твою творить.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти у майбутнє, мужність і сміливість дай. Захисти від сварливих хижаків, жорстоких, злих. Захисти від божевільних, від Чорнобилів нових.
Моя Україно, я вірю, що дух твій ніколи не згасне. Ти совість народу, незгасна зоря. Живи, процвітай, Україно моя.
Ми з вами – це одне єдине. Ми – це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
Ми всі сини й дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках української землі.
Яка ж хороша сьогодні днина, так і хочеться співать пісень. Наша соборна Україна зустрічає новий день.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україна, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, нема такої на світі, як ти.
Україно, соборна державо, сонцеросна колиско моя, ще не вмерла й не вмре твоя воля, завойована в чесних боях. Живи та міцній, українсько державо!
Боже, збережи нашу Україну, їй допоможи, в нас вона єдина. Боже, захисти Україну неньку.